Українська корупція вбиває. І це не просто слова, не просто гарний вислів. Це насправді так. Вона сьогодні вбиває наших з вами захисників, вона вбиває простих громадян, яким іноді просто немає куди дітися. І я про що зараз кажу? Коли Міністерство оборони закуповує, а не отримує боєприпаси, після цього гинуть люди. Коли наш захисник або захисниця не отримає бронік або каску, вони також гинуть. Коли немає теплої форми в холодну зимку, це також несе смерть. Коли великі в лапках чиновники починають красти на відбудові, то люди вмирають, тому що не отримують майбутнього в цій країні. Наша команда, команда «Розумної політики», багато разів підіймала питання про те, що корупція під час війни – це вже не корупція, це мародерство. Мародерство, за яке має бути максимальне покарання. Покарання, яке можна прирівняти до того самого покарання, як і держзраду. Тобто 15 років позбавлення волі, а в окремих випадках навіть пожиттєвий термін. Пожиттєвий термін з конфіскацією майна. Це абсолютно чесно по відношенню до тих, хто сьогодні під шумок війни намагається набити собі кишені здебільшого за межами нашої країни. Ми з вами говорили про це і вимагали від влади. На жаль, монобільшість і представники влади робили все для того, щоб цього не відбулося. Я сподіваюся, що зараз ситуація зміниться. Наша команда внесла відповідний законопроект, який запроваджує 111 прим. 3, де буде відповідальність така сама, як і за державну зраду, за корупційні діяння, які відбуваються на території нашої держави. Але дуже важливий аспект. А цим мають займатися профільні антикорупційні органи – НАБУ, САП і Вищий антикорупційний суд. Тому що те, що пропонувалося останні дні представниками влади, це зрада. Тому що коли передаєте підслідність Службі безпеці України, ми фактично даємо можливість тиснути на політичних опонентів, а з іншого боку ховати і хоронити справи, які сьогодні мають знаходитись в топ-ренджі питань, які потребує вирішення українське суспільство. Це корупційні скандали в Міністерстві оборони, закупівля курток, закупівля снарядів, закупівля яблук, закупівля яєць і багато іншого, про що ми з вами постійно говоримо на нашому каналі. Це питання заробляння на брусчатки, це питання, яке підіймає суспільство, не розуміючи, як під час війни можна будувати стадіони, Красти на відновленні, те, що ми бачимо в Київській області, і не лише в Київській області. Тому ці питання мають розслідувати профільні органи. Я дуже сподіваюся, що їх робота буде більш ефективною, ніж сьогодні. Але це точно не привід, щоб віддати СБУ, яке сьогодні є підпорядковано центральній владі і фактично може виконувати ті замовлення, які їм будуть поставлені. Ще один дуже важливий аспект в нашому законопроекті, який вже прописаний, що не має бути індульгенції. Ми дуже добре пам'ятаємо вислів президента про те, що кожен з нас президент. Але це не лише пільга, це і відповідальність. Тому кожен чиновник має нести таку відповідальність. І народний депутат, і голова Верховної Ради, і прем'єр-міністр України, і міністри, і Офіс президента, і навіть президент. Перед законом мають бути всі рівні. Тому я дуже сподіваюся, що зараз не буде політики, що монобільшість нарешті їм вистачить совісті проголосувати за наш законопроект, за законопроект розумної політики і ввести відповідне покарання за корупцію під час війни. Це до 15 років позбавлення волі або довічне. Іноді мені дуже прикро, що лише довічне.